Вітаю, це «Вікна» і життя, як воно є. Жорстокий дівочий бій за букет нареченої дві подруги ледь не повбивали одна одну просто на весіллі. Смертельне побачення. Хлопець притяг на зустріч із дівчиною ротвейлера, і той загриз її на смерть. Вона очолила першу жіночу сотню самооборони Майдану. Історія дівчини, що на своїх руках виносила вбитих під час Революції Гідності. Про все це говоримо далі. Тарифна анархія в Харкові. Влада підвищила ціни на проїзд, і громада вибухнула протестами. Вартість підскочила до 8 гривень у метрополітені й до 6 в трамваях та тролейбусах. Однак рухомий склад так і лишився нікчемним. Тож активісти виступили проти, вже й ухвала суду, що спиняє подорожчання. Утім, на практиці рішення не виконується, а люди й надалі платять більше, бо вже заплуталися, скільки й де треба платити. Тож сьогодні обурені пасажири прийшли мітингувати просто під кабінет мера Геннадія Кернеса. Чим усе скінчилося? Марія Малевська.
За проезд, пожалуйста, готовим. Пассажиры документы предъявляем.
Ранок, трамвай, третій номер.
Пожалуйста, вот. Ну, потому что мне депо выдает по 6, он у меня по 6.
Кондуктор показує роздруковане рішення виконкому про підвищення ціни. Активіст Антон Сосницький твердить, воно нечинне. Суд скасував.
Я вам можу ухвалу зачитати, якщо вам це цікаво.
У меня простая работа. Я на работе пешка. И с меня требуют план по 6. Вы мне дали сейчас 4, как я вам дам билет?
А часто вам так пасажири
Постоянно. Целый день на протяжении 2 дней на моей нервной системе отработается это больше, чем на ком-либо.
Утім, здебільшого пасажири у трамваях та тролейбусах таки сплачують по 6 гривень. Містяни вже не знають, кого слухати.
Спочатку спробувала купити за 4 гривні, але мені не дали. Сказали, от зараз є відміна суду, рішення суду, і треба сплатити 6 гривень.
Состояние вагонов осталось таким же, а цена выросла.
10 ранку, будівля мерії. Активісти кількох організацій та прості харків'яни прийшли з пікетом. Вимагають виконувати ухвалу суду, яка скасувала підвищення цін на проїзд.
Это грабеж. Они просто не знают, какую удавку уже накинуть на людей. Как не возмущаться?
Тарифи на проїзд у тролейбусах і трамваях з 4 до 6 гривень і у підземці з 5 до 8 гривень у Харкові зросли 2 тижні тому. Юристи Харківського антикорупційного центру подали позов. І ось 2 дні тому окружний адмінсуд зупинив дію нових тарифів.
Заяву про забезпечення адміністративного позову задовольнити.
Ухвала набуває чинності з моменту проголошення, навіть попри те, що мерія вже заявила, оскаржуватиме її. Утім, квитки в міськелектротранспорті того вечора не подешевшали. І наступного дня також. Підлеглі Кернеса назвали судове рішення політичним.
Это остается пускай на совести судей, которые приняли данные решения. Предприятия не могут, ну, ездить в убыток. Это приведет К увеличению интервала движения, что на наземном, так и в подземном транспорте.
Вмить відреагувала прокуратура. Там вже порушили карне провадження за статтею «Умисне невиконання рішення суду».
Підозрюваними у цьому кримінальному провадженні можуть бути посадові особи Харківської міської ради. Хто саме, це вирішить слідство, будуть зібрані докази, і лише після цього я зможу більш конкретно говорити про підозрюваних.
Ранковий пікет під стінами мерії тривав недовго. Активісти вирішують, якщо до них ніхто не виходить, треба йти до міського очільника самим.
Кернес, відкривай! Двері зачинені, міського голови на робочому місці в робочий час немає.
Ініціативна група прямує коридорами мерії далі. Беруть штурмом кабінет профільного заступника Кернеса.
Если вы дальше будете продолжать грабить харьковчан, мы вас, я лично вас, вместе с этим креслом вынесу с этого кабинета.
Віцемер намагається пояснити, вчора після ухвали суду у мерії знову зібрався виконком і проголосував за те, щоб внести зміни до старого рішення про подорожчання. Таким чином, вважають урядники, з'явилося нове розпорядження, не скасоване судом, і нові тарифи знову законні.
Как крысы, извините, собрались.
Я ничего тайно не делал. Так, все, закончили.
Почему как? Да, собрали.
Оскорблять меня прекратили.
Я не, я, послушайте, вы собрались, и в 9 утра вместо трех дня вы собрались и тайно приняли это решение, обманывая харьковчан.
Оскорблять... Вы же меня тут причислили? Да. До свидания, Дмитрий. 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 Дмитрий.
И сегодня его расклеили по трамваям и троллейбусам.
Дмитрий. Есть решение исполкома номер 8788, по которому мы действуем на сегодняшний день. Все, точка.
Напруга зростає водночас і в кабінеті урядника, і під вікнами мерії. До головного входу активісти підігнали сміттєвий бак. Згодом хтось з молодиків кинув у нього димову шашку, і вхід до будівлі охопило їдким димом. За лічені хвилини охорона мерії загасила пожежу. Але не обурення учасників пікету. На суботу в місті анонсовано нову акцію протесту «Хода злих харків'ян». Марія Малевська, Олександр Бринза, програма «Вікна», СТБ.
У собачій пащі на Миколаївщині ротвейлер на смерть загриз 27-річну жінку. Ввечері вона прийшла на побачення з чоловіком. Той був із бійцівським псом, якого вигулював без намордника. Під час бесіди тварина вчепилася жінці в обличчя. Перехожі знайшли її за кілька годин вже непритомною. Вона стікла кров'ю і померла.
Очень сильно кричала. Ну, там такие, блин, крики были.
26-річний Дмитро живе поряд із дитячим майданчиком, де трапилася трагедія. Того дня, розповідає, пізно увечері сюди прийшла жінка зі своїм знайомцем. Чоловік тримав на повідці ротвейлера. Пара голосно сперечалася, невдовзі на вулиці почули несамовитий крик жінки.
Я с утра ушел. И шел на работу и услышал, что это было. Тут было нападение, именно, тут, ну, собака начала грызть именно. Видите, кровь, тут кровь, тут кровь. Он просто сказал фас на нее.
Он просто ну, он отпустил с поводка, просто сказал, можно сказать, рвать. И все. Дальше он просто развернулся и ушел домой. Он ее оставил.
Ще кілька годин Євгенія пролежала на майданчику, аж доки її не знайшли перехожі. До лікарні пошматовану жінку привезли вже непритомною, ще й з переохолодженням. Та було вже запізно.
Доставлена скорой помощью в крайне тяжелом состоянии. Скальп был полностью снят и множественные раны тела. Состояние ухудшалось катастрофически, и больная умерла буквально через несколько часов с момента поступления. Причина смерти – острая кровопотеря и переохлаждение.
Мати загиблої Євгенії розповіла, що із Геннадієм, так звуть господаря собаки, її донька колись мала стосунки, потім почала зустрічатися з іншим. Припускає, можливо, чоловік так помстився.
Она с ним имела отношения когда-то. Видели, как он стоял, а собака разрывала. Просто натравил собаку.
Геннадія з величезним ротвейлером на цій вулиці знає кожен. Сусіди кажуть, йому 35 років і він полюбляє випити. І тільки-но хильне зайвого одразу спускає собаку з ланцюга. Сусіди намагаються його двір оминати.
Ходить з собакою, без поводка, без намордника. Ми з ним ругаємося тут все время. Я боюся, тому що він на вулиці з ним ходить. От. А тепер вже он внучка боїться із школи йти.
У цьому будинку мешкає господар пса. Після трагедії чоловік намагається не потрапляти людям на очі, уникає будь-якого спілкування із журналістами. Фіртка на подвір'ї зачинена. Лише чути, як на дворі гавкає той самий ротвейлер. Де нині ховається чоловік, не знають ані сусіди, ані правоохоронці. Сьогодні тут були слідчі та опитували свідків. За фактом смерті Євгенії почали карне провадження. Якщо доведуть, що Геннадій нацькував пса на жінку, то за навмисне вбивство йому загрожує зо 15 років ув'язнення. Сусіди тим часом звертаються до всіх інстанцій, аби собаку-вбивцю забрали подалі від людей.
Чтобы собаку эту усыпили. Тоже ж много детей, и чтобы не было еще больше нападений.
Луїза Єрьоміна, Богдан Іванов, програма «Вікна», СТБ.
Тож на тлі цієї кривавої історії в телепорталі ми вирішили поцікавитися вашою думкою ось про що. Як гадаєте, чи потрібно в Україні заборонити собак бійцівських порід? Варіанти відповідей: так, вони небезпечні, ні, бо справа в господарі, ні, але посилити відповідальність. Голосуйте, коментуйте результати у вікнах о 22:10, а ми йдемо далі. А от в Києві сьогодні відбулося перше судове засідання по суті у справі найвідомішого догхантера Олексія Святогора. Чоловік неодноразово визнавав себе в пресі та соцмережах убивцею безпритульних собак. Про це говорив і сьогодні, каже, не вбачає в цьому нічого лихого, ба більше, вважає такі вбивства своєю місією, як мисливця.
Хотів би наголосити, що наш український письменник Остап Вишня у своїм творі «Мисливські усмішки» в епілозі закликав: винищуйте бродячих собак. Давайте кожен свідомо собі поглянемо в очі і скажемо, що вони мають для нас небезпеку.
Ви визнаєте себе догхантером?
Ну так, я догхантер. Ви такі слова скажете, наче це щось погане таке.
Позиваються до Святогора зоозахисники, кажуть, зловити його на гарячому жодного разу не вдавалося, тому в суді звинувачують чоловіка не у вбивстві тварин, а у пропаганді насильства. За докази надають виступи Святогора в пресі й дописи в соцмережах. Запевняють, така нахабна пропаганда насильства має масштабні наслідки.
Это очень показательный процесс, потому что очень много его последователей. В Днепре был такой случай, когда молодежь начинала убивать животных, а потом, простите, женщин убивала, даже беременную женщину убила. Если бы вовремя их остановили, если бы вовремя они понесли наказание, я думаю, что не дошло бы до убийства людей.
Попереду тривалий судовий процес, будуть і допити свідків, і самого обвинувачуваного. В разі доведення провини Святогорові загрожує від 3 до 5 років тюрми. Виборча піраміда одного з депутатів України зловили на підготовці фальсифікації президентських виборів. Його імені в СБУ поки не розголошують, проте показали фрагменти записів перемов. Судячи з них, фальсифікації готували в багатьох регіонах країни. Координатори домовлялися з організатором, аби поставити до дільниць своїх людей, щоб ті в подальшому скуповували голоси виборців.
В цій піраміді задіяні як громадяни Росії, так і громадяни інших країн, а також громадяни України, які брали участь в роботі політичних штабів на території Росії. Ми відпрацьовуємо виключно російський слід.
У СБУ кажуть, вже сьогодні розпочали обшуки в усіх підозрюваних, нині їх понад 30. Майдан у скорботі. 5 років тому, 21 лютого 2014 року, під вигуки «Герої не вмирають» та звуки «Плине кача» на Майдані Незалежності врочисто прощаються з героями Небесної Сотні. Кількома годинами раніше силовики полишають урядовий квартал на виконання постанови Верховної Ради про засудження насильства. І це після 3 кровопролитних діб, сотень вбитих, скалічених та поранених. Тієї самої ночі Янукович та деякі високопосадовці тікають із Києва. На згадку про полеглих та з повагою до кожного, хто насмілився чинити спротив системі, вона не полишає розпочатої справи. Сьогодні спогадами про революцію та роздумами про її наслідки ділиться єдина на Євромайдані сотниця Анна Коваленко, дівчина, яка в 22 роки очолила і повела за собою жіночу сотню самооборони Майдану.
Я Анна Коваленко, я сотник 39-ї сотні самооборони Майдану. До Майдану я була журналістом. Я робила сюжети для культурної редакції.
Вже коли почали збиратися студенти під стелою, я долучилася, але це був несистемний протест. Я була якийсь період в Росії, я бачила, як відбуваються протести там. Я дуже бачу, як швидко закінчився цей мітинг, коли людей спакували в автозаки. І тому, коли почалася ескалація тут на Майдані, така, я провела певну паралель і зрозуміла, ні, так не буде. Дуже швидко я втягнулася, мені здається, перестала бути журналістом. Від початку я була заступником командира 11-ї сотні. Сотники почали казати, що дівчата недисципліновані і всередині їхніх сотень створюють дуже багато проблем. Та десь буквально за 2 дні в мене вже була моя сотня. Я пам'ятаю спалахами пам'яті, як відбувалося все тоді. Я пам'ятаю, як ми складали просто померлих. Стоїш, повертаєшся, а людина поруч впала, та, бо її підстрелили. Зараз дуже часто кажуть про загиблих на Майдані, що ми тепер маємо жити так і сповідувати ті цінності, за які вони вмерли. Я вважаю, що є цінності, за які б ці люди мали жити і розвивати їх, впроваджувати. Все, що відбувається сьогодні, коли не знаходять винних, це просто для українців, для них має прийти усвідомлення відповідальності для кожного за те, що відбувається в країні. Майдан – це про самоорганізацію, це про свідомість, це про гідність. Чи додало це людям впевненості, чи змінило це певним чином ментальність, чи об'єднало це людей? Так. Після Майдану я працювала радником 3 міністрів оборони. Зараз я консультант Комітету нацбезпеки і оборони Верховній Раді. Майдан означає, що багато роботи просто ще попереду. Кинути це все. Це, знову ж таки, нівелює жертви, втрати, які Україна понесла за останні 5 років. І тому ми на це просто не маємо права.
Завершить цикл інтерв'ю той, з кого розпочалася боротьба за європейську Україну. Студент Віталій Кузьменко вийшов на Майдан першого дня протестів, стояв до кінця і потім захищав свою країну та свій вибір уже на війні. Також завтра керівник головного слідчого управління ГПУ Сергій Горбатюк дасть відповідь на головне питання учасників революції: а де покарані? Не пропустіть. Палячини захоплюють банки і перекривають дороги у Каталонії. Почався загальний страйк.
Протестувальники заблокували найбільші транспортні артерії та залізничні вокзали у місті Жирона, захопили штаб-квартиру чи не найбільшого банку Іспанії. Акцію влаштували профспілки, повідомивши владу, що обстоюватимуть підвищення мінімальної платні до 1200 євро та скорочення робочого тижня до 35 годин. Утім, на вулиці вийшли з закликами до незалежності Каталонії від Іспанії. Моторошна пожежа в Бангладеш ущент. Згорів цілий квартал. 80 людей загинули. Пожежа почалася на складі хімікатів, розташованому на першому поверсі в історичному районі столиці країни Даки. Полум'я буквально миттю перекинулося на три житлові поверхи, а потім запалали всі прилеглі будинки. У квартирах один за одним вибухали балони з газом. Чимало людей не могли вибратися з охоплених вогнем будинків і заживо згоріли у себе вдома. Серед жертв також гості весілля та відвідувачі ресторану.
Точна кількість жертв наразі невідома. Ми зможемо остаточно встановити, скільки людей загинули, лише після того, як обстежимо усі згорілі будівлі.
Щороку сотням онкохворих дітей ніде жити. Вони приїздять з усієї країни на лікування до інституту раку, але між курсами хіміотерапії не можуть повернутися додому і змучені лікуванням мусять шукати прихистку де-інде. Щасливчикам удається потрапити на дачу. Це єдиний в Україні будинок, де можуть пожити безкоштовно родини онкохворих діток. Однак тільки одиницям щастить потрапити сюди. Тож, аби місця вистачило всім, благодійники хочуть звести нову власну дачу. Це безпрецедентний національний проект. І головне, до нього може долучитися кожен.
Всем, кто вот не знакомый, чуть-чуть привык, видите, она привыкла уже чуть-чуть к вам. Вот это жалуется.
Півторарічна Аміра ще не говорить, але жестами, як може, розповідає про свій біль. Показує післяопераційний шрам на увесь животик. Він промовистіший за слова.
Она все помнит.
В Аміри злоякісна пухлина нирки. Її прооперували в інституті раку місяць тому. Лікування ще триває, додому до Хмельницького їй їхати не можна. Проте з дитячого відділення, переповненого новими пацієнтами, її виписали.
Когда я позвонила на следующий день, и доктор нам говорит, у вас 27 недель лечения. Это сразу в голове ты понимаешь, что 27 недель, это же где-то надо жить. У меня прям была депрессия.
Після операції до наступного етапу пряма дорога Амірі та її мамі була сюди.
Хотіла картошки з салом.
Пані Олена готує доньці в мультиварці. На крихітній кухні немає плитки, один холодильник на 10. Випрану білизну сушать у ліфтовому холі, одна на дві родини кімната, пліснява на вікні. Це так званий пансіонат-гуртожиток при інституті раку.
Трошки тісновато, але нічого.
В доньки саркома Юінга. Вона соромиться і просить не показувати її обличчя, бо в школі не знають, що з нею. А мама ніби весь час перепрошує, боїться сказати зайве і образити керівництво. Дякує, що мають бодай це одне на двох ліжко.
Ну, нічого, головне, щоб було де переспати. Кажеться, що не шукаєш тої квартири, бо зараз попробую ту квартиру знайти.
Ще вчора мамі з Замірою податися в Києві було нема куди. Через безвихідь вона прийшла сюди з дитиною на поріг цього триповерхового будинку, що більше схожий на віллу багатія, аніж на орендований доброчинцями дім, де безкоштовно між лікуваннями мешкають хворі на рак діти та їхні родини з усієї України. Відомий він як центр «Дача», і вільних місць тут теж не буває.
Насправді, така кімната не зовсім облаштована для того, щоб тут жили сім'ї. І так сталося, що мама вранці приїхала з села, мені нема куди. Ми підселили до Сівіль. І хай навіть на матрасі чи на маленькому диванчику, але це все одно краще, ніж на вулиці.
А Мірі з мамою пощастило. Сусідка саме вирушає додому.
Я даже на матрасе согласна.
За внутрішнім порядком це неправильно. Дача – місце, де має бути комфортно всім. Тут панує атмосфера затишку та любові, тут не пахне лікарнею, тут не лячно, тут завжди гості та друзі. Тут руйнують стереотип, що хворіти значить страждати.
Дача – це не просто будинок, де може переночувати мама з дитиною. Дача – це дім.
Завантаженість дитячого онковідділення 130%. На можливих 45 місцях нині перебуває 56 дітей. Зо 30% довгі місяці мають мешкати поряд без змоги поїхати додому. Якщо на дачі та в пансіонаті немає місць, доведеться винаймати житло. Повертатися додому за межі Києва небезпечно.
Якщо ми розуміємо, що сам вид лікування може призвести до ускладнень, то ці ускладнення виникнуть вдома. Тому цим дітям приходиться вибирати, чи бути в Києві біля наших можливостей діагностичних і лікувальних, але жертвувати достатньо великі кошти для перебування, або ризикувати життям дитини.
Інститут раку – це околиця Києва, і за логікою оренда житла тут навколо мала б бути дешевшою, ніж усюди. Однак орендодавці не втрачають нагоди робити бізнес на онкохворих приїжджих. І ось, приміром, кімната в гуртожитку десь тут, так щоб дійти пішки, це 600-700 гривень на добу, що за місяць зо 20 тисяч гривень. І ось це пожити між хіміями часто коштує дорожче, ніж сама хімія. Тим більше, що ліки у відділенні зараз всі є, Безоплатно. Саме для того, аби не доводилося марнотратити і легковажити, доброчинний фонд «Запорука» наважився на будівництво більшої дачі неподалік, де місця вистачить усім. Зводити такі будинки при лікарнях спільнокоштом – світова практика. В Україні такий будинок зводять уперше. І для Української біржі благодійності це безпрецедентний за сумою коштів національний проект.
Коли прийняла рішення, що ми ставимо проєкт на 10 мільйонів гривень, що ми хочемо дати можливість кожному українцю стати частиною чогось більшого. Це проєкт про те, що кожна людина може долучатися до чогось нового. Вона може створювати речі, які будуть потім існувати 10, 20, 30 років, допомагати дуже великій кількості людей.
На будмайданчику вже зведена монолітна конструкція. Це третина споруди. Допомогти добудувати дачу можна також надіславши СМС на номер 88077 вартістю 10 гривень, за які можна придбати 3 цеглини.
Якщо ми всі потрошечки можемо допомогти і збудувати такий будинок, знаєте, де буде відчуватися, що він збудований нами, що там буде купа цієї енергії, любові, тому що вона від кожного нас піде. Просто в цих дітей не залишиться інших варіантів не одужати.
Вперше за довгий час Аміра міцно спала і з апетитом їла, а ще в неї вже з'явилася нова подружка.
А я уже хотела поиграться с тобой.
Ірина Стороженко та Євген Лук'янов. Програма «Вікна» СТБ.
Пішли в наступ українські бізнесмени, пишуть для влади нову доктрину економічної безпеки, домовилися завершити ще до виборів.
Прийняття нового податкового кодексу, це прийняття нового митного кодексу, це докорінне реформування фіскальної служби, створення нової Національного бюро фінансової безпеки, яка одна буде займатися фінансовими правопорушеннями.
Допомогти донести це у високі кабінети і підтримати авторитетом взялися три українські президенти – Леонід Кравчук, Леонід Кучма та Віктор Ющенко. Вони зустрілися з представниками українського бізнесу, обговорили проблеми і потреби і пообіцяли підтримку.
Надія повинна на нас самих дати конкретні результати, так сказати. Щоб люди наші не бігли за кордон шукати кращої долі. І завдання бізнесу поставити перед майбутніми, так сказати, і президентами, і депутатами умови. Хлопці, дайте нам, як ви будете виходити з цієї ситуації.
То ми тут тільки для того, щоб напрацювати комплекс дій, документів, пропозицій, які можуть бути задіяні після завершення парламентських виборів.
Президенти зголосилися бути тим голосом, який потрібний для українського бізнесу у цьому прикладному питанні.
Дам два слова. Треба шукати не ворогів і в бізнесі, і в політиці в тому числі, а партнерів.
Помітив ворожий наступ, попередив побратимів і навіть встиг дати відсіч, поки не прибули основні сили. Україна втратила на Донбасі чергового свого захисника – 38-річний Василь Богоносюк. Учора ввечері став до бою на взводному опорному пункті. Однак був смертельно поранений снайперською кулею.
Бригада 66-го військово-медичного госпіталю двічі запускала після зупинки серце, але поранення виявилися несумісними з життям. За мужність та пильність старшого солдата Богоносюка Василя Богдановича подано до нагородження посмертно.
Учора бойовики обстрілювали українські позиції 13 разів, лише двічі застосовували стрілецьку зброю. Решту провокацій здійснили із заборонених різнокаліберних мінометів. Штаб спецоперації нарахував вирви від 125 мін, переважно 120-го калібру. Вже від початку цієї доби жодного пострілу в бік українських позицій не зафіксовано. Фронту з любов'ю у Тернопільському професійному училищі майбутні кравчині на замовлення волонтерів шиють плащі-накидки для українських захисників. І не просто шиють, а ще й розписують дощовики віршами, які пишуть самі, в яких дякують оборонцям. Можу тільки уявити, що відчувають хлопці в окопах, коли знаходять такі послання. Про те, як звичайний одяг можна перетворити на витвір мистецтва і зробити все це з любов'ю. Дивіться.
Повертайся, будь ласка, живим. Я прошу тебе не багато й не мало. Кожен вечір молюсь всім святим, щоб нещастя тебе не спіткало.
Ці рядки другокурсниця Ганна написала із місяць тому, саме коли шила перший камуфльований дощовик. Розповідає, вірш прочитала іншим студентам, тоді й виникла ідея писати подібні побажання на всіх дощовиках. Ззовні їх не видно, та зсередини рядки прочитає кожен, хто носитиме такий плащ.
Ми хочемо працювати, бо тому що ми розуміємо, для чого ми це робимо. Тому що вони нас захищають, і тому дякуємо дуже їм за це.
Пошити кількасот плащів із водонепроникної тканини кравчинь попросили волонтери. На передовій, особливо у дощову пору, без них не обійтись, і скільки б такого одягу не видавали солдатам Збройні сили, він зайвим не буває. Нині над замовленням працюють усі 117 студентів, які навчаються на закрійників та кравців.
Хочемо зробити свій внесок в наближення перемоги. І діти наших працівників, це і рідні наших учнів беруть участь або брали вже участь в подіях на Сході. Всі з завзяттям, активно, свідомо долучились до виготовлення цих плащ-палаток.
Аби якнайшвидше закінчити плащ та написати на ньому слова підтримки, дівчата працюють як на конвеєрі.
Одна учениця переносить лінії, другі заготовляють листочки, треті планочки для потайної застібки. Наступна відпрасовує ті шви. В кінцевому результаті ми вже ті готові деталі збираємо і зшиваємо.
Перша партія дощовиків потрапила на схід ще перед Новим роком.
Очі, напевно, самі за себе все говорять. А ці емоції, подивіться, які емоції. І вони були просто вражені цією щирістю дітей.
Христина Феціца – волонтерка. Саме вона доправляла бійцям дощовики. Жінка каже, такий одяг там завжди в нагоді. І наступну партію плащів хлопці чекають із нетерпінням.
Коли дощ падає, коли сніг, коли мокра погода, вони потрібні їм. Вони ходять по коліна в болоті, в окопах, вони живуть в бліндажах, ходять по болоті, по позиціях.
Нову партію плащів студенти планують доправити на схід наступного тижня. І сподіваються, що своєю роботою не лише захистять бійців від дощу, а ще й дістануть відповідь.
Я тут почала підписувати, з якого закладу ми. Ми б хотіли почути якусь відповідь, чи сподобалось їм, чи вони почули нас.
Надія Березюк, Сергій Русаков, програма «Вікна». СТБ.
Так закортіло заміж, що почубилися на чужому весіллі, дівчата влаштували бійку за букет нареченої. Його водночас ухопили одразу дві запрошені на гулянку і заходилися видирати одна в одної. Попадавши, дівчата борсалися вже на долівці, там, да, і гості підбадьорювали учасник поєдинку, аж доки одна з них не висмикнула в суперниці омріяний символ швидкого заміжжя. Відео миттю поширилося соцмережами, і коментатори засумнівалися, що тепер переможниці поєдинку вдасться незабаром одружитися, бо вважають, що для цього насамперед потрібен не вихоплений букет, а скромність, порядність і розум. Я бажаю вам безмежного самовладання і віри в те, що чарівний принц з'явиться і без букета. Дякую, що ви з нами. Побачимося о 22:10.